Вражаюча знахідка вчених археологи виявили стародавнє місто, якому 4 тисячі років у цьому поселенні люди жили близько тисячі років, але потім його залишили. І вчені не знають, чому це трапилося. Однак вони припускають, що знахідка могла бути резиденцією могутнього місцевого органу влади. Всі подробиці розповім за мить З вами новини Тесен і я, Дмила Труфен. Підписуйтесь на наш канал, і подобайки, А ми переходимо до новин. Французькі та саудівські археологи знайшли укріплене місто бронзового віку, розташоване у Азисі в пустелі. Це відкриття демонструє, як місцеві жителі переходили від кочового до міського способу життя. Дослідження опубліковане в журналі PLOS ONE Про це пошвадання Science Alert. залишки страдавнього міста Аль-Натах довгий час були приховані в Оазисі Хайбар, що на північному заході Аравійського півострова, оточеному пустелею. Раніше цього року було знайдено стіну завдовжки 14,5 кілометрів. А тепер вчені виявили докази, що підтверджують, що ця стіна була зведена для захисту міста. Увчання повідомили, що в місті площа близько 26 гектара, яке було великим для свого часу, мешкало близько 500 осіб. Місто було зведено приблизно у 2400 році до нашої ери, в епоху раннього бронзового віку. Однак приблизно через тисячу років його жителі залишили місто, і археологи не можуть визначити причини цього. Коли місто Альнатах було збудовано у Леванті регіонів вздовж середземного моря, багато міст процвітали. Північно-західна частина Аравійського півострова вважалася безплідною постелою, якою пересувалися кочівники, скотарі. 15 років тому археологи вперше виявили, що в УАЦИ у бронзовому столітті існували укріплені поселення. Археологи тепер виявили стародавнє місто, в якому фундаментні залишки будинків були приховані під землею. Вчені вважають, що поселення могло бути близько 50 одноповерхових або двоповерхових будинків. Існує припущення, що місто було зведене на узвищі, а згодом його оточили кріпосною стіною. Під час розкопок археологи виявили зброю, керамічні вироби та інші цінні артефакти, що свідчить про наявність відносно розвиненого суспільства. Дослідження припускає, що висота фортечних стін могла сягати п'яти метрів, і місто Альнатах могло бути резиденцією могутнього місцевого органу влади. На думку археологів, ці відкриття свідчать про процес повільної урбанізації в регіоні, коли населення переходили від кочового до осілого способу життя. Автори дослідження зазначають, що укріплені поселення в оазисах на території сучасної Саудівської Аравії підтримували зв'язки між собою в районі, де переважали кочівники скотарі. Ці зміцнені зв'язки ймовірно сприяли розвитку стабільної торгівлі спеціями та пахо. Щоми, які доставляли з південної частини Аравійського півострова, ближче до Середземного моря. За словами археологи, у місто Альнатах залишалося невеликим поселенням порівняння з містами Масопотамії та Єгипту, які існували в той же час. Учені продовжують досліджувати не лише наземні артефакти, а й знахідки на морських глибинах. Нещодавно вони виявили на дні океану нові форми життя. Крім мікробів, вірусів там також живуть гігантські черв'яки. Ці результати були отримані під час досліджень, проведених Шмідт Ушен інститут. Торік про це йдеться у статті, публіковані у Nature Communications. Дослідники повідомляють, що вони вперше виявили тварину, заповнених рідок на глибоких порожнинах на дні океану, у зоні глибоководних гідротермальних джерел. Команда вчених виявила кишені, заповнені гідротермальною рідиною на глибині 2515 метрів під океаном, використовуючи дистанційно керований апарат Ров. Під час дослідження вони просвердлили отвори в морському дні та підняли скельні плити. На їхній подив у цих кишенях виявилися дорослі трубчасті хробаки. Ці істоти мали рекордно великі розміри двадцять 50 сантиметрів залежно від виду. У одній з виявлених порожнин дослідники помітили двох самців та двох самок одного виду, які були готові до зачаття потомства. Це відкриття свідчить про те, що розмноження цих істот може відбуватися під морським дном. Однак це не єдина знахідка вчених, яка шокувала суспільство за останні місяці. Дослідники нарешті опустилися на дно червоного моря та зробили жахливе відкриття. Ця водойма як прекрасним місцем, і його назва влучна, тому що від сезонного червоного цвітіння водорости. Однак, якщо зануритися глибше. Ще це не зовсім так. Це зрозуміли люди, коли вчинам вдалося визнайти басейни смерті на дні моря. Причина, чому вони так називаються, полягає в тому, що вони позбавлені кисню. Це означає, що будь-яка тварина, якій не пощастило опинитися поблизу, оглушується і гине в цих басейнах. Але все, що оглушене, але не вбите, незабаром буде підібране хижаками, які підстерігають неподалік, щоб поїсти нещасних. Це не означає, що в басейнах смерті нічого немає, адже там мешкають екстремофільні мікроби, які можуть вижити там, де мало хто може. Вивчення басейнів смерті може допомогти зрозуміти, як зародилося життя на землі і навіть потенціал життя на інших планетах. Сем Пуркіс, професор завідувач кафедри морських наук в університеті Майами, сказав, що вивчення басейнів смерті може допомогти нам зрозуміти, як зародилося життя на землі і навіть потенціал життя на інших планетах. Наше нинішнє розуміння полягає у тому, що життя зародилося на землі в морських глибинах. Майже напевно, в аноксичних без умовах. Вивчення цієї спільноти таким чином дозволяє зазирнути в умови. В яких життя вперше з'явилося на нашій планеті і може допомогти у пошуку життя в інших водних світах, нашої сонячної системи та за її межами. Той факт, що звичайні тварини, які живуть на дні моря, такі як креветки, черв'яки та молюски, не можуть вижити в басейнах, означає, що вони залишаються надзвичайно незайманими. Зазвичай ці тварини біотурбують або перевертають морське дно, порушуючи відкладення, які там накопичуються, з розсолами все інакше. Тут будь-які осадові шари, що сідають на дно соляного басейну, залишаються вишукано недоторканими. Це означає, що дослідники також змогли використати свої знахідки, щоб допомогти дізнатися більше про цунами і землетруси. Новознайдені соляні басейни представляють собою безпрецедентний рекорд минулих опадів у регіоні, що тягнеться понад тисячу років, а також записи про землетруси і цунамі. Їхні висновки свідчать про те, що за останні тисячу років великі повені спричинення сильними дощами відбувалися приблизно раз на 25 років, а цунами – приблизно раз на 100 років. Однак на морському дні дослідники знаходять не лише басейни смерті, а й цінні артефакти. Зокрема, в березні цього року у турецькій бухті керпі під час підводних розкопок археологи виявили стародавні артефакти, а саме частини пристання, залишки амфор, кераміку тощо. Дослідники їх датують четвертим століттям до нашої ери, 12 століттям нашої ери. Пише Аркіон Такі наукові підводні розкопки історичної бухти Керпе є першими. Колись вона була важливою торговельною точкою. Розкопки почалися у 2020 році. Стародавня бухта Керпе. Знаходиться в районі Кандирі провінції Коджаелі, що на узбережжі Чорного моря в Туреччині. У перекладі з грецької мови така назва означає глечик або горщик, там коли знаходився важливий торговельний порт. Науковці працювали на відстані 80 метрів від берега та на глибині 4 метрів. Археологічні знахідки було розкидано площою близько 2000 квадратних метрів. Під час розкопок ми виявили багато підводної культурної спадщини від залишків комерційних амфор, датованих від 4-го століття до нашої ери, до 12-го століття нашої ери, до червонолощеної кераміки, світильників, фрагментів труб різних цінностей, що належать до періоду османської імперії. Також ми знайшли залишки кораблів, які затонули внаслідок аварій. Акваторія Чорного моря за кількістю підводних артефактів, що збереглися в хорошому стані, одна з найбагатших у світі. Фахівці Чорноморського центру підводного дослідження важаючи пов'язано з особливим. Складом місцевої води. Щороку центр здійснював десятки на дно моря, а вчені з усього світу вишуковувалися в чергу за можливістю попрацювати у Криму. І все б добре, якби не росіяни. Після того, як вони ліквідували структуру та окупували півострів, доля низки цінних підводних артефактів стала невідомою. Чорне море відрізняється від інших морів океанів тим що 87% самого моря заповнені сірководним шаром, розповідає у коментарі Кримралії, колишній директор Чорноморського центру підводних досліджень Сергій Ворнов. Там немає ні кисню, ні флори та фауни тих факторів, які негативно впливають на те, що то не в морі. Отже, у водах чорного моря всі умови для природної консервації і всі навіть античні кораблі у цілому вигляді зберігаються на дні моря. У 2007 році, під час українсько-американської підводної археологічної експедиції, коли нам вдалося використати найпотужніше на планеті телекероване підводне обладнання, це були справжні підводні роботи, які навіть працювали на легендарному титаніку. Нам вдалося обстежити дуже невелику глибоководну частину Чорного моря. Кожні 15 хвилин на монітори робота з темряви показували корабель літак, якісь незрозумілі об'єкти військового цивільного призначення. І серед цих об'єктів було виявлено майже цілий Візантійський корабель 12 століття. Ми його так і назвали Херсонес Візантійський, бо він був саме на траверзі Мису Херсонес. Це була настільки потужна знахідка. Після анексії Криму Росію Сергію Воронову довелося залишити півострів. Я українець, так мені було не просто важко, мені було дуже важко. Я людина, яка може сказати, що в мене справдилися до війни всі мрії. Так, я щаслива людина і мені було що втрачати. Та й практично так я втратив. Окупаційна влада Криму ліквідувала Чорноморський центр підводних досліджень, що трапилося з майном, яке не встигли вивезти, достеменно невідомо. Проте Воронов має інформацію, що з півострова регулярно вивозять музейні дійності на території Російської Федерації, в тому числі Дагестан і Чечню. Літаки підняті з води були поставлені як пам'ятки на території навчальних закладів без консервації, без реставрації. Тобто вони щодня руйнуються під впливом факторів довкілля. Також він каже, що під час будівництва кримського мосту російські археологи дістали зна величезну кількість цінностей, де вони зараз невідомо. Усі окупанти поводяться однаково. Що німецькі фашисти, що російські фашисти. А вам цікаві такі знахідки? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть подобайки. Бережіть себе. Побачимось.